Вітер нам робить проблеми, а саме додає роботи, чим нам займатися на вихідних або після роботи. Ось бачите, ось у нас вишня, а ось тут у нас була гілочка. Трішки вона не витримала, ми її вже розпиляли, відпиляли, вона одламала, бачите, почти пів стовбура немає, вишня пішла, вона не маленька, але треба, мабуть, її буде спилювати всю. Врожай то був, або спиляти верх, а оцю гілку, яка йде ось, її придавили, ми її під, підпирали, щоб вона на землі не лежала, ну вона ціла. Її одну залишити, а верх прийдеться спилювати, тому що, напевно, буде хворіть через те, що така ситуація, що одламало півстовбура і буде ще сильний вітер, воно її завалить повністю. Тому будемо щось з цим робити. Дякую за увагу.